Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ну, звернулися до мене з такою роботою. Ну, я якби всі знають, так? Я мілких заказів, там, виточити болтик, гаєчку, шайбочку я вже давним-давно не беру. Тому що з ними багато возні, а толку мало. Тут один мій друг приїхав, вірніше, притягнули його на шнурку. Автомобіль «Skoda» <clears throat> загубив пробку. Пробку піддона. Просто-напросто загубив. Масло все витекло на асфальт. Слава Богу, вчасно заглушив машину, щоб він йому не стуканув. Різьби тут вже нема. Мастера 10-го розряду на автосервісі, коли міняли масло недавно, зірвали різьбу і так лишили ту пробку. От. І так він їхав, багато він не проїхав, вона відкрутилася і масло все на дорогу. Притягнули його на шнурку, тут на автосервіс недалеко, а там мастера 12-го розряду вже. Ті, що крутили пробку, то були 10-го розряду, а там мастера 12-го розряду сказали, що вони зараз це все зремонтують. Зараз вони візьмуть шнурок і підмотають на болт, який вони знайшли в себе під столом. Болт був дуже похожий на оце. Думаю, всі знають, що це таке. І каже, зараз ми його тут на шнурок закрутимо. Ну, врешті йому той варіант не сподобався, він вирішив, що все-таки треба зробити добре. Ну що ж, отвір є під кутом до бази. Так, зараз будемо ставити синусну плиту, виставлятися. Отвір будемо розтачувати, тому що тут сверлити не дуже то й вийде. Розточимо розточною головкою в розмір під різьбу нову. Ну що ж, їдемо далі. На синусній плиті закріпити цю штуку не вдалося. Поясню чому, тому що він є більший, ніж синусна плита. І, відповідно, він закриває пази, немає як взятися. Тому я виставив його прямо на столі. Дивіться. Тут я закрутив болт в нього, так? <clears throat> Тут така сама різьба, як болт поставив на домкратик. Тут поставив домкратик. І <clears throat> тут поставив домкратик, кубик домкратик і зверху ще один прижимчик. Ну, виставив якби Ну, звісно, що тут не треба там гіперточності, так. Виставив, щоб у нас ця площадка була візуально горизонтально. Відповідно, у нас отвір вийде перпендикулярно. Ми цю площадку все рівно поправимо, для того, щоб прилягала нормально прокладочка. Так, ну а зараз що? Зараз ми будемо обкатувати отвір по центроіскателю. І для того, щоб попасти чітко в центр. Ну, обкатаємося там, я не знаю, десятки півтори-дві тут вистачить точності. От, зараз зробимо. Так, обкатався. Стрілочка, звісно, скаче, ну та ясно чого, бо тому що тут є залишки різьби. Так, є. Тепер ми ставимо в наш шпіндель розточну головку і будемо розтачувати. Тут, звичайно, ну, якби треба спочатку зараз буде поміряти, під який діаметр ми будемо розтачувати, під який діаметр різьби. Так? Треба під наступний. І крок зробимо 1,5. І тоді будемо розтачувати вже в розмір. Так, підібрав я отакий от маленький різачок. У мене отака от ціла касета, їх є різних всяких. От, ну що ж, <clears throat> давайте будемо розтачувати. Зараз будемо робити перший по касанню. Так, чуть більше я там додав. Чому не сверлю? Ну, трохи ризиковано сверлити. Тому що деталь закріплена, ну, вона добре закріплена, але якби краще не ризикувати. При розточці нагрузки можна підібрати дуже мінімальні, так, режими. Помаленьку, по чуть-чуть. При сверловці того може не вийти. Так, ну вже доходить. О. Так. Є. Тепер що? Тепер давайте будемо міряти. Так, де мій штангель? Штангель. Так. Що в нас тут є? У нас тут є 14,3. Давайте ще дві десятки. Це в нас буде тоді 14,5. 14,5. І ми зробимо під різьбу 16 на 1,5. Так, дві десятки. Так, ще чуть додамо. Є. І далі.
Так, ну що ж, нарізав я різьбу, підпер мітчик центром, центр вставлений в шпіндель, цанговий патрон. Так, я вже нарізав 16 на 1,5, вже викрутив. От, є там у нас різьба нова. Тепер що нам треба зробити? Тепер нам треба поправити оцю от базу легенько, так, щоб у нас пробка прилягала чітко до поверхні. Зараз зробимо то розточною головкою. Так, і поправляємо базу. Є. Так. Отак от. Так, ну що ж, все, деталь нашу можна знімати. Так, що ж, взяв патрончик, кусочок шестигранника на 22. І що? І точимо. Так. Спочатку підбираємо торець. Так, і точимо. Ми ще потім просверлимо отвір з торця і туди запхаємо магніт. Так. Фаска тут і фаска обов'язково тут. І підбираємо торець. Є. Тепер що? Тепер зараз будемо різати різьбу плашкою. Тут буде різатися різьба в упор, тому що тут ще буде мідна прокладка. Нарізав плашкою різьбу, викручуємо плашку назад. 16 на 1,5. О. І є. Тепер лишилося що? Лишилося відрізати. Так, відрізати давайте ми чуть-чуть витягнемо. Так, щоб був запас для різця. І зараз ми оборотики тисячка. І поїхали. Так. Може ще навіть чуть, щоб було наверняка йому зручно потім викручувати. Не до кінця я дорізав. Згадав, що я ще маю робити отвір під магніт. Сверлимо діаметром 5.
Так, глибиною. Добре. Тепер що? Тепер ми знімаємо. Беремо вже отак от. Відрізаємо до кінця і торцуємо. І фасочка. І отака от пробочка. Так. Магнітик туди всередину вставляється плотно. Ну, і він ще його на клей буде садити. Ну от, получився такий от ремонт. Тут магнітик вже наклею. На локтайт я його посадив. Він тримається. Значить, буде магнітик збирати всякий шлам стальний, який там в моторі, скоріш за все, що вводиться. Ну, підкинуть мідну прокладку і буде супер. Ліпше, як на заводі Шкода. Да, точно. Все, удачі, дякую за увагу.